п'ятнадцятого червня в рамках чергового туру чемпіонату області з футболу е, наша футбольна команда «Колос Шостка» на виїзді зіграв нічию один один з лідером чемпіонату області командою «Україна» з Токарів. Також порадували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Закінчився чемпіонат області серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, і вихованці ДЮСШ Барса стали бронзовими призерами змагань. Тренери Юрій Літвінов та Влад Петренко.
Те, що розмова була на сесії, тобто ми підбираємо декілька тренерів і спеціалізуємо їх на тренування воїнів, які демобілізовані на нашу територію. Хтось поранений, хтось контужений, таке інше, які звільнилися з лав Збройних сил України, знаходяться на нашій території. Тренери будуть сформувати такі групи, те, що ми домовлялися на сесії. Давайте свої пропозиції, будемо спільно вирішувати це питання.